Так, сьогодні вологим по вологому і, звичайно, як ми раніше починали, да, ми спочатку листочок, є гладенька сторона листочка, є така шаршава. Ми спочатку змочуємо гладеньку сторону. Гладеньку сторону, щоб вона вся-вся була волога, щоб не було сухих плям, бо потім будуть хвильки на листочку. І навіть я змочую мій листочок, мою клейонку, да, для того, щоб він навіть так приклеївся. Так, отак от я зроблю, щоб було більш рівно. І потім зверху. Не сильно треба терти, да, особливо все залежить від паперу. Да, якщо папір більш тоненький, він починає кашлатитися. І тоді не дуже красиво виходить. Тому можна просто так промокнути. Але обов'язково, щоб не було хвильок і щоб не було калюж. Да? То там, де буде забагато вологи, будуть прямо такі не дуже, ну, розтікатися буде фарба великими плямами. Так.
А якщо в мене немає такого місця?
Так, і почнемо ми, да, почнемо з блакитного кольору. Я обираю якийсь такий зовсім світлий, я хочу розробити світлий колір, тому якщо навіть у мене він більш яскравий, да, то я його візьму дуже-дуже трошечки. І в мене всі будуть такі рухи, да, вони будуть такі більш плямами, як ми малювали, але це такий рух, да, який буду повторювати. І серединка, да, я можу десь зробити більше і ще блакитного кольору, а десь менше, як хмаринки, да? Але я хочу залишити собі такі білі плями, тому що це, ну, теж як хмаринки такі. Десь може бути яскравіше, а десь може бути і світліший колір. Да?
Але все одно, якщо мені потрібно зробити, наприклад, більш світліше, я додаю водички, да? Я вже колір не беру, додаю водички. І сьогодні теж у нас буде таке, як плями, да, по нашому листочку. Бо вони розтикаються, розпливаються, вони навіть ви зараз побачите, да, от ви будете малювати, зараз побачите, вони не будуть якби окремими такими плямами, потім вони будуть з'єднуватися, так? І, звичайно, мені потрібні будуть різні кольори осені, да? Різні кольори осені. Зараз більш яскрава осень, да? Більш така, от у нас іще в Миколаєві більш така яскрава. У вас можуть бути менше, да? Менше яскравих кольорів, багато світла. Я хочу на своєму малюнку залишити багато світла. Ну, будемо, так і буду робити. Звичайно, жовтий колір є. І навіть я не чекаю, поки висихає, да? І жовтий колір, він може бути і світліший, от зараз я візьму більш світлий такий колір, десь у мене буде, а десь буде темненький. І я не буду чекати, поки цей колір буде висихати. Ні, я буду змішувати, да, кольори отаким десь чином. Десь у мене зараз, наприклад, навіть буде змішуватися блакитний з жовтим і теж додаватися такого, ну, нібито зелений, да, буде з'являтися. Десь я буду майже формувати вже якісь таке, як гілочки, да? А десь залишати простір.
Тобто треба спочатку змочити листочок
Да, листочок ми змочуємо водичкою.
водичкою.
Угу.
Чим ти дивишся?
Але цей час, да, ми не чекаємо, поки висихає. Да, я не буду чекати. Да, це буде отаке накладання кольорів.
Скажи, що потрібно.
І змішування кольорів на вологому листочку. Десь буде яскравіше, десь буде не так яскравіше. Знов таки я кажу, у мене плями будуть, да, вони будуть з'єднуватися. Навіть якщо я плямами малюю, це не той варіант, який ми попередній робили. Да? Ці плями будуть з'єднуватися, десь розтікатися, переходити одна в іншу. Але я, наприклад, тут багато, я можу робити такого світло-жовтого, да? Це як світло таке, яке в нашому лісі. Але інший колір може бути або тільки шматочками, да, або тільки частинками, да, вже я не буду робити багато. Ну, наприклад, я хочу, да, тепер зробити більш помаранчевий. Десь якісь частинки будуть більш помаранчеві. От я буду додавати помаранчевого. Це більш там навіть жовтенькі. Або окремими, зовсім окремими частинками. Обов'язково треба мити пензлик, якщо в інший колір, так? Я пензлик в інший колір, тому що на листочку я змішую, да, в мене вони як змішані будуть, і, звичайно, у фарбу повинна тільки. Дуже швидко я все накладаю, бо я не хочу, щоб мій листочок висох, так? Тому що мені потрібно, щоб змішувалися, бачите, все, вони розтікаються, ці кольори. Мені потрібно, щоб вони змішувалися.
Десь вони будуть більше розтікатися. Я хочу, щоб було більше, наприклад, цього яскравого помаранчевого. А десь я хочу навіть зелененький з'явився. От він сам з'явився, а я хочу ще додати зелені, але такої зелені вже пожухлої, скажімо так. Так? От я можу додати ще зелених якихось шматочків. І вони будуть знов-таки розтікатися плями. Але їх буде небагато, цих зелених. Отут в мене трошки додалося зелені. Я теж її додам. Якби техніка схожа з тою, яку ми малювали, да, але буде зовсім по-іншому виглядати. Зовсім по-іншому. Ну, не всі дерева зелень свою зберегли, тому я і не в кожному.
А, я тільки зараз зрозумів, що це за плями і чому вони такі.
Угу. Не в кожному місці я це додаю, да? Ми ще нічого не зробили. Це тільки будуть плями, які розтікаються, да? І все, більше нічого. Це такі верхушечки наших дерев. Да? От я їх якось там розмістила, щоб вони були десь більше, десь менше. Все, більше нічого. Можемо додати червоного, якщо хочеться. Або, наприклад, зараз оце перемикну і ще раз включу фото, да? Або да, от я хочу світлу таку, да, світлий такий малюнок.
А ще треба коричневого.
Листяне, ліс такий листяний, да? А якщо ви хочете більш хвойний, да, він буде більш темний і більш зелений. Можуть бути жовті плями, да, як дерев, листяних дерев, але більше буде зеленого, тому що це хвоя, зеленого і коричневого. Да? І навіть края цього малюнку будуть більш коричнево-сірі. Да, це теж будуть плями, але вони будуть більш темненькі.
Да? І трошки потім по-іншому будуть розташовані гілочки. Да? Ну, трошки по-іншому ми наступним разом я вже це буду показувати. Да? От в мене такий варіант, да? Світлий і дерева листяни. Да? А от якщо це хвойний, це трошки інше. Більш сірого, більш коричневого, різних відтінків можна взяти, да? І зеленого. Все залежить від того, від вашого настрою, да, від вашого бажання. Скажімо так, я більше, мабуть, і не хочу нічого додавати, да? Бо у нас осінь, яка вже листя опускає, да, листя вже опадає, і навіть можуть бути багато гілочок без листячка. Да? Тому, звичайно, десь буде листя, а десь не буде листя. Да? Я залишаю, от зараз залишаю так, як є. Більше нічого зараз робити не буду.